Вірш «Сніданок», автор Олена Чорна. Читає автор Олена Чорна. Їжте, дітоньки, пшоно, воно дуже поживне, його Даринка нам дає. А ще сипле нам зерно ярої пшениці, дає водиці чистої напиться, холодної з криниці. Біля мене близенько, дітоньки, гуляйте, краще не чіпайте великих цих жучків. Ців-ців-ців, ців-ців-ців. Їжте, дітки, черв'ячків. Ців-ців-ців, ців-ців-ців. Ти, курчатко, уже з'їв всіх маленьких черв'ячків. Не слід переживати. Діти, ми йдемо шукати черв'ячків у наш садок. Не відставай, синок. А наївшись черв'ячків, полягали спати четверо курчат синів й одинадцять дівчаток.